Особливість і унікальність лазерного омолодження ендоліфтингу заключається в тому, що ми маємо таких дві можливості. Тобто наш апарат має дві функції. Перша — це функція ліполізу, тобто ми можемо діяти на підшкірно-жирову клітковину і зменшувати об'єм підшкірно-жирової клітковини. І друга функція — це функція підтяжки, тобто ліфтингу. Це дія саме на клітини шкіри, які будуть запускати синтез нового колагену і забезпечувати нам підтяжку. Тобто в даному випадку ми будемо комбінувати ліполіз і підтяжку. В деяких місцях, де потрібно трішечки звільнити нам і зменшити товщину підшкірно-жирової клітковини, ми будемо давати функцію ліполізу. Наприклад, це може бути зона брильки, зона другого підборіддя. А ті частини шкіри, які не потребують ліполізу, тут буде даватись тільки вплив на клітини шкіри і на омолодження, і на підтяжку шкіри. Тобто ми очікуємо зменшення об'ємів у даній зоні, і ми очікуємо підтяжки і більш чіткого овалу обличчя.